Так, матусі, погнали. Саме час поговорити про прикорм, тому розкажу такі базові штуки.
Давайте одразу зазначимо, усе, що я буду говорити, це виключно мої знахідки, досвід та переказ інформації від педіатрів та або консультантів. Я не є медичним працівником та не проходила навчання з прикорму. Уся інформація – це виключно мій моніторинг, навчання та прослуховування лекцій, які, до речі, все ж таки відміняються один від одного. Тому усе це виключно рекомендації та ознайомлення з обширною темою прикорму.
Існують два види прикорму. Перше – це пюрешний прикорм, або він називається ще педагогічний, або БЛВ прикорм, тобто самоприкорм. Чим вони відрізняються? Перш за все, концептом. Самоприкорм – це коли ви даєте дитині вибір їсти те, що вона хоче. Тобто, якщо ви ставите перед нею тарілочки, і дитина сама обирає, скільки вона з'їсть, коли вона з'їсть, що вона з'їсть. Перший до року ми знайомимо дитину з їжею. В нас нема задачі нагодувати дитину, тому суміш або ж грудне молоко, грудне вигодовування – це і є, перш за все, харчування для дитини. Тобто перший час ми її тільки знайомимо з самим прикормом і з іншими продуктами. Зазвичай дитині немає різниці, з чого починати – з пюрешок чи з кусочків-брусочків. В БЛВ прикормі, тобто самоприкормі, є спеціальна подача, ось так от вона виглядає. Обов'язково всі продукти треба подавати у спеціальній формі. Зазвичай це розмір з мізинчику, такий брусочок, і це найменш вірогідніше, це безпечна подача, в якій дитина не, навіть якщо вона вдавиться, ця їжа ніяк не зможе пропхатися в дихальні шляхи або і так далі. Є дослідження, що і пюрешками, і ось такими шматочками дитина давиться однаково, точно 50 на 50. І плюс у 8 місяців все одно треба буде вводити шматочки обов'язково.
Так, сьогодні Маркові 5 місяців, цей хлопак набрав 550 грамів, він важить 6,175 з ростом 67 сантиметрів. Марк, молодець, красавчик. Обережно, обережно. Твій друг? Ні, тягнути не треба, не треба, йому боляче, обережно. Знайшла офігенну книжку для діток трошки постарше. Тут і про статеве виховання дуже кльові. Що можна робити, кому можна дозволяти. Те, що ти не дуже любиш, але треба тут діткам постарше, це взагалі кайф. Чому ти можеш казати ні? Фіксуйте собі, якщо цікаво.
Дуже крута книга.
Я вам раджу дійсно зробити таку штуку, як пройти і подивитися, як можна надавати першу медичну допомогу при вдавленні. Дитина може кашляти, якщо вона вдавилась. Ваша задача, як би то не було складно, або спостерігати. Якщо дитина кашляє, вона не синіє, не червоніє, вона просто вдавилася. Якщо дитина може кашляти, значить вона може викашляти то, що в неї застряло. Якщо дитина кашляти не може, вона синіє, вона, не дай Боже, втрачає свідомість, да, це дійсно привід для того, щоб допомагати. Так само на перший час, як дитина там, не порівнюючи, да, не вміла як правильно какати, условно, і там всі хочуть їй запхати то свічки, а свічки не вчать, як то робити, тому з прикормом те ж саме. Дитина може давитися, але дайте їй час для того, щоб вона зрозуміла, як то можна робити. Всі кажуть, що, ну, багато чула, що потрібно давати їжу тільки тоді, коли тверду, там, ну, точніше, тверду їжу ніхто не дає, все варене, все м'якеньке, тільки коли з'явиться зубчик. Це не так, тому що дитина яснами розчавлює всю їжу, тому можливо їй давати брусочки одразу. Що треба дивитися для того, щоб зрозуміти, чи час давати дитині прикорм? Тобто харчовий інтерес, що це таке, всі про нього говорять, ніхто не пояснює. Це тоді, коли ви їсте, дитина, наприклад, у вас на ручках, але вона поруч, і вона тянеться за їжею, вона хоче щось вирвати у вас із рук, вона хоче забрати те, що ви їсте, їй це цікаво. Це називається харчовий інтерес. Друге, дитина може сидіти сама з підтримкою, тому що будь-який прикорм потрібно давати виключно в положенні 90 градусів сидячому дитині. Тобто, якщо дитина сама ще не сидить, ми садимо її собі на колешки або в стільчик ненадовго, до той момент, поки дитина поїсть. Це безпека в першу чергу, тому, будь ласка, не нехтуйте цим. Не сказала другий вид прикорму, це педагогічний прикорм або пюрешки. Можна готувати самим, можна купувати вже готові. Є два клани, хтось каже, що ти лінишся, тому ти не готуєш сама, купуєш в магазині, а хтось каже, я знаю, що в магазинних добре обробляють, а ти готуєш з продуктів, які невідомо звідки, невідомо які. Все це потрібно дивитися по вашому стану та по готовності вашої дитинки, чи готова вона до того. Ще важливим етапом того, що дитина готова до прикорму, це те, що в неї немає виштовхувального рефлексу. Зазвичай він зникає до 6 місяців. Як це можна перевірити? Візьміть ложечку і, наприклад, водичку на ложечці. Може бути звичайна дитяча вода, не обов'язково вона має бути кипячена. І піднести дитинці ложечку, якщо вона вже не виталкує язиком все, що є всередині, значить дитинка теж цей рефлекс пройшов, тому що їжа ваша вся буде усюди. Будь ласка, найголовніше – це підготуватись мамі, татові, бабусям, всім, хто буде годувати, тому що їжа може бути повсюду. Вона повинна бути повсюду, тому що дитина знайомиться. Дитина перший час може їсти руками, і вона повинна їсти руками, як на мене, тому що дитина має розуміти цей світ не тільки на око, не тільки на смак, а й на тактильні відчуття. Тобто перший час вона може не з'їсти нічого, вона може пом'яти, вона може розмазати біля роту, але дитина таким чином знайомиться, що це таке, які це текстури бувають і так далі. Тому оці совдеповські методи, типу всім одразу ложку, пхати ложку, будь ласка, забудьте про то. І не можна, якщо ви хочете, щоб дитини не було потім розстройств харчової поведінки, для того, щоб дитина нормально відносилась до їжі, будь ласка, не пхайте дитині їжу, якщо вона того не хоче. Якщо ви обрали і ви годуєте дитинку самі з ложечки, то дивіться, якщо дитина каже «ні, я не хочу», закриває рот, випльовує, не пхайте їй ту їжу. Перший час задача не нагодувати, а познайомити і закохати. Ой, обережно, у їжу. Ти вже давишся слюньками, да? От у нас чекає. Коротше, багато виділила теми саме прикорму. Якщо будуть якісь ще питання, обов'язково ставте, тому що ми вже активно до того готуємося всією сім'єю і маю надію, що все буде окей. А ще, якщо ви обрали самоприкорм, будьте готові, що все буде навкруги брудне. Тому моя порада і порада мам, які вже то пройшли, не купуйте стільці для годування, якісь мега красиві, тканинні і так далі, тому що дитині найкраще ось цей стільчик юсківський, просто пластиковий, який можна разом з дитиною запхати у ванну, в душ, помити і все. Все, все, закінчую спіч. Давай, погнали їсти. Поки що молочко.
Вечір в хату. А в мене почастішали випадки фрази «привчиш до рук». І якщо раніше мене це, кумарило, скажімо так, і я кажу, да, неможливо привчити дітей до рук, то зараз в мене фраза, що а що буде, якщо привчиш? Розповідаю вам історію, чому казали не привчай до рук. Тому що раніше жінка мала працювати, і, звісно, якщо дитина висить на руках, а в їй потрібно там сапати поле, копати огород, то, звісно, це незручно кудись тебе дитину дівати, тому привчали, щоб вони одразу клали самостійно, щоб дитина не кричала. До речі, пустушка була винайдена саме для того, щоб просто дитина не кричала, коли мама працювала. То зараз мами, які в декреті сидять там рік, два, три, деякі, паралельно працюють, але з дитиною. У мене питання, чому не потрібно носити дитину на руках? Ну, окей, хорошо, теоретично зробимо так, що у дитини звичка на руках. Що в цьому поганого? Підкачаєте спинку, <laughs> скинете пару кілограмів, будуть красиві ручки. Поясніть мені, можливо, я чогось не знаю. Ну що ж, тарілочки для годування я вже показувала в шорті, а тут замовила отакий прекрасний щоденник для прикорму. Він, мені здається, просто рятівник для мам, тому що ми повинні відзначати, які продукти ми вже ввели в прикорм. Можна відзначати 3 рази, що цей продукт був введений.
Плюс дуже класно пояснюється за алергени, за те, що можна давати з 6 місяців, з 8, з 10 і так далі. Приклади подачі, якщо ви наважитесь на БЛВ прикорм. Дуже багато варіантів рецептів різних. Ви можете записувати, що ви дали, як ви дали, яка реакція у малюка, чи є алергія, чи загальні враження малюку сподобалось, не сподобалось. Складати меню на тиждень, щоб завчасно то все зробити і про то не думати. Плюс місце просто для запису. Та кльово, що тут є наклеїчки, які ви можете вклеювати та додавати у будь-яке місце блокноту. Коротше, однозначно лайк. Якщо потрібно посилання на те, де я купувала і посуд, і цей щоденничок, обов'язково пишіть в коментарях, з радістю поділюсь.
Ще не сказала, що з прикормом почнемо від водички, тому що перші півроку дитині водичка не потрібна. З вводом продуктів даємо дитинці водичку. Наскільки я знаю, 120 мл має бути на день. Але теж не наполягаємо, всі індивідуальні. А ще те, що ви не даєте дитині ложку або не годуєте з ложки, не значить, що не потрібно одразу привчати, скажи, помовчи вже, да? Привчати дитину, точніше, давати їй звикати до того. Тому коли подаєте тарілочку, обов'язково кладіть поруч ложечку та виделочку, для того, щоб дитинка їла, і найголовніше у прикормі вона має повторювати за вами. Тобто ви повинні показувати своїм прикладом, як смачно їсти. І бажано не те, що ви їсте цукерочку, а дитині брокколі даєте, а ви їсте те ж саме, що й дитина. Для мене це буде найважче, я думаю, але нічого, ми з тим впораємося.
А ще малюкам прям максимально потрібно вчитися повзати. Дехто каже, що ой, та я не повзав, в мене в родині всі не повзали, все окей. Насправді, скоріш за все, не окей, просто ви не знаєте, що то з цим пов'язано, що якщо дитина пропускає етап повзання, а після сидіння або лежання одразу починає ходити або стояти біля опори, це є дуже сильне навантаження на її кістки та м'язи, і таким чином в подальшому можуть бути проблеми з болями у м'язах, у спині, у руках, у ногах і так далі. Тому максимально намагаємося зробити так, аби дитинка все ж таки поповзла. В минулих відео показувала, як можна це робити, але обережно, не нав'язуючи і не ставлячи рамки, тому що я, коли Марк почав пізно тримати голову, почала кіпішувати, панікувати, порівнюючи з іншими дітками. Того робити не треба, кожна дитина індивідуальна. Погоджуєшся з цим?
В одній кімнаті заснув син, в іншій чоловік. І хожу, не знаю, куди себе тут. Пофарбувала сьогодні балкон, тому й на балкон не підеш.
Це що таке? Ти будеш тут так сидіти? А відпускай ручки. Сиди, ні? Відпускай ручки. А ще про дитячі мультики. Я дійсно проти них, тому що нервова система дитинки не може сприйняти, <laughs> не вериш, ну йо-моє, таку купу кадрів в одну секунду. Через те, що все рухається, все в постійному якомусь зміні. Для дитинки це дуже погано для нервової системи. І через це вона може бути капризною, вона може плакати, вона може істерити, тому що нервова система тупо перезбуджена. Дійсно, я не корчу з себе ідеальну маму, ми вмикаємо мультики тоді, коли потрібно їхати в автокріслі, син не хоче то робити. Тоді булька, тільки чомусь булька, не один інший мультик не може його затримати на півтора рази. Тобто, коли закінчується друга вже підряд, <clears throat> йому вже то не цікаво. Всякі фрукти і так далі, нічого не затримує його взагалі. Тому, можливо, то і на краще, <laughs> тому що ми не звикли до цього. От, тому і вам не раджу, як мінімум, ну, я в ідеалі до 3 років, але всі прекрасно розуміють, хоча б до року намагайтеся не ставити дитині мультики, правда.
Як мені сказали, що сон на животі – це окей, якщо дитинка вже сама перевертається. Тому він набагато міцніше, до речі, спить на животі, але під контролем все одно залишаємо. Що ж вміє дитина у 5 місяців? Перше, це розвиваються м'язи корпусу, і дитина отримує голівку та груди, лежачи на животі. Активно розкачується на животику, дьоргає ножками, ручками і більше часу проводить на животі. Прокидається цікавість до навколишнього середовища, може проявитися харчовий інтерес до вашої їжі, якщо він не проявився ще раніше. Розвивається зорова система, Можливо, вже ви навіть помітили, що у дитини улюблений якийсь колір. Активно перевертається зі спини на живіт, навпаки, може також бути. Любить гратися іграшками, перекладати їх з рук у ручки, цікавитися, тягнутися та, можливо, навіть намагається поповзти, якщо ще не поповзла. Відрізняє своїх від чужих, може посміхатися, радіти зі своїми дорослими, або, якщо бачить когось незрозумілого, не свого, злякатися та почати плакати. У деяких малюків починають прорізуватися зубки та починає вміти сидіти з підтримкою або навіть без. Але я нагадую, що ми дитинку не садимо, поки вона ще сама не сидить. Це не Радянський Союз і у кожного свій час.
Якщо ви підписані на мене в інсті, то ви бачили, що в мене виявилась ідея. Я її вилила про те, що хочу створити простір для мам, де будуть збори, де будуть консультанти. Коротше, це буде максимально кльова інфа для всіх, хто це потребує, а саме новоспечені батьки. Коротше, поки я то все думаю, треба з чогось починати, тому питаннячко до вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви провести зустріч мам, які підписані тут, які просто, можливо, десь ще чули, знали. Коротше, зустрітися десь, може в парку, може в кафешці якійсь, з дітками, поспілкуватися шумно, гавно, весело і... <laughs> Марк за. Коротше, якщо ви за такий сходнічок, напишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково зробимо.